Так, всім привіт, з вами я. З вами Друг сімдесят три К. І ми сьогодні будемо робити власну деревню.
Ага.
А я покликав
Чекай.
свого друга.
Ти поки що там е, обустрою я ще.
Ок. Так. Петух.
Може, підписники побачать, то ти побачиш на відео.
Так, все. Угу.
Підписники побачать. Давай підписникам зробимо такий челендж, щоб вони подивилися і написали в коментарях, що то було.
Во, чуєте, підписники? Так, я знову тут.
Може, ще буде.
І давайте обустроювати хати. Ще треба якось світло зробити. Хм. Я не знаю, як світло зробити тут. Але й ладно. Давайте ще тут баню зробимо. А от тут давайте буде десь баня. Ні. Так, ладно.
Нехай підписники подивляться, що там було.
І напишіть у коментарях.
Ну так, це буде вам такі. Та тут же дерево росте ж.
А, а як баню зробити? Де баню зробити? О, давай тут буде баня.
Та та й можна. Поліцейський участок не треба, бо це деревня. О,
Ванна.
там же є ж та штука. Може, мені зробити самодільний трактор?
Та ні.
Чого?
З дерева можеш зробити самодільний трактор, ніби це жителі, ніби це діти робили. І на ньому можна ще їздити.
Це як?
А, забий. Ладно.
Ой, я колонку.
Во баню зробив.
Я колонку спікер в Роблоксі купив, я колонку спікер купив.
Говно, походу. Какашка. Какашку купив, ну блін. Нафіга я вийшов?
Я не вийшов.
Ух. Та ні, я з Роблокса чуть не вийшов, все, я виходжу. А то ще в ігрі застряну. І будуть баги.
Трошки піддамо в бані
Підемо баню. Себе.
вогоньку. Подивись в бану.
Себе ще.
Так.
А лучше можна обрізати просто з відео це.
Я це теж обріжу.
Я це побачу.
Ладно.
Ні, диви, який вже вогонь.
Угу. Та все, перестань. А то буде дуже багато блоків.
Та зато це буде в ніч видно всіх.
Та ні, все.
Став ніч, подиви, як це в ніч. Подиви, як це в ніч б'єш.
Ну-ка. О, круто.
Це може така, це костер, походу.
Все, ладно. Включаємо день.
Я буду вно- вночі. Я хочу погрітися в банці. Я даю тут. О, і давай для цього ще такі дер- дерев'яшки дамо.
Ну, можна давати.
Все, поставив дерев'яшку. Ще одну дерев'яшку. Ой.
От така дверки.
Ну я вже на я вже на інший канал знімаю, на Індуска Люс.
А чого?
А чого? Бо у мене на основному каналі не виходить чогось знімати. І тому ми будемо знімати на Індуска Люс. А Індуска Люс там аккаунт моєї сестри в Роблоксі.
Підпишіться на Індуска Люс і будете бачити серії. Або повнучка. І підпишіться на мене.
Назар, по-чесному хотів би,
Вам легко, мені приємно.
а по-чесному, Назар, ти би хотів би підписатися на Індуска Люс?
Так. Нафіга ти це? А.
Буду там знімати.
Що спалили? Дрова. Все, можеш виходити. Там зараз дуже жалко стане.
Капець, як жре.
Та все, виходи вже.
Йой! Ти роб...
Хотів зроб...
Чекай, відійди. Відійди.
Все, туши.
Ой, бачиш, капець.
Потушив?
Ну що, бронебойне? Блін, жаль ванну. Ёлки-палки.
Блін. То це не пробиваємо, походу. Все, баньку, баньку розтопили, тепер забиваємо баньку.
Давай я зроблю нам хижину. Е, там, де будуть всі жителі деревні ховатись.
І ще зроб... я ще зроблю е, там, де рибалку, там, де можна рибачити.
Добре.
О, тут маленький вогонь залишився. Все, давай, та відійти.
Я хочу, щоб ми в один момент почали знімати. Хочу. А потім подивитися від нашого лиця.
Ладно. Блін, де річка? Або тут треба навколо блоки поставити, щоб не провалюватись, бо це місце дуже забагане.
Іди це чекай.
Так, зараз подивимося.
Що це за пасхалка?
Яка?
Іди, диви.
Побачила, я роблю річку, щоб ви бачити.
Фу.
Що велика?
Та чекай. Якась пасхалка, я не знаю.
На цій карті воді не було пасхалок. Зараз дороблю
Іди, диви.
річку і приїду до тебе до пасхалки. Треба якось удочку зробити.
Ой. Як робити удочку? О, я з катани зроблю удочку.
Та ми коло твоєї, я коло твоєї річки. Какашечна. Е, бе, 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 бе.
Та свят.
Та що мені робити? Бе-бе.
Та перестань.
Чого? Ну то я за кадром буду це робити. Баба. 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 А де Максим? Ой, тетя Зіна. А де наш друг той? Пам'ятаєш його? Того, де той Ваня? А?
Він уже не заходив.
Я позвоню йому чи що?
То ти ж його номера не маєш.
Не може і бути. Давай, один раз. Якщо не відповість, то вже ладно.
Ладно.
Пропав. Стільки днів його не було. Треба. Алло?
Що то було?
Та бо я його сюди прислав.
Можеш уже подивитись на вічку.
Я ти... Та тут ліпьоха якась.
Що ліпьоха, нормальна вічка.
Ні, я не про річку, якась штука. У нас тут моркви такі величезні.
І це пасхалка?
Та та, пасхалка. Не у виклику. Я впав, я впав.
Куда ти впав?
Вниз.
Вічку?
Та, та, е, та я е, не йшов прям в річку повністю.
Тебе небезопасна річка.
Тут, щоб ви бачите річка просто. А не щоб купатись.
Чого? Ну, кожна річка мусить у неї купатись кожен. Хоч срака якась. Ну диви, я тут докупав.
А вже допомагай, значить, робити тут. Щоб можна хоч би. Щоб тут можна було купатись.
Так, так, так.
Во, диви. Я зараз зроблю такі, таке містечко, звідки, звідки треба йти в воду. Во, так, пригаєш в воду, сідаєш. Можеш собі кайфувати. В водиці.
Ой, нічого не видно. Щоб тут строїти.
Бо ти так зроби і буде видно.
Я на ось цій штуці.
Що?
Я на ось цій штуці я тарілку поставив. А!
Що?
Я рекомендую на неї вставати, бо я впав ще там, де був. Ай, то блін, для чого ти ту платформу поставив, бо я ось до тебе прилетів. І ти поставив і впав.
Ще раз давай.
То обіцятись можна, поки поставиш.
Так. Угу. Ладно, щось вибило. Так, давайте вже, ребятка. Пока. Хто додивився до кінця, тот молодець. І всім пока. З вами був Друг сімдесят три К.